Сьогодні у випуску відпочити на воді і залишитися живим. За минулі вихідні восьмеро людей втопились на Львівщині.
Лише десяток водойм області облаштований для купання, однак люди змушені рятуватися від спеки ось на таких необлаштованих територіях.
Шукайте свою машину тут. Автомобілі, припарковані з порушеннями, потраплятимуть на нову адресу.
Арешт майданчик переїжджає вже від завтра. Усі негоже припарковані авто міські евакуатори доставлятимуть сюди, на вулицю Городоцьку, 185.
Церква, що світиться. Храм святих апостолів Петра і Павла отримав нічну підсвітку.
Храм освітлює близько 40 ламп білого кольору, проте різних відтінків. Так, кажуть архітектори, можна побачити усю велич храму та розгледіти деталі, які менш помітні удень.
Вітаю в ефірі «Наш репортер». Новини понеділка, 9 липня. Сумний рекорд. Минулих вихідних на Львівщині втопилося восьмеро людей. Двоє в суботу і шестеро у неділю. Деякі з них загинули на озерах, які є на території відпочинкових баз та вхід на які є платним. Місцева влада із року в рік інспектує водойми, щоб виявити порушників. У такий рейд їздили і наші журналісти.
Першим інспектуємо озеро, яке розташоване на території відпочинкової бази у Мостиському районі. За документами водойму використовують для рибальства, і адміністрація, і люди в один голос стверджують – ніхто тут не купається.
Ми не запускаємо купатися людей. І тому люди їдуть.
А як контролюєте?
Є охорона. От таблички є і охорона. Віддихаючі будинки, люди віддихають, а купатися заборонено. І все.
Взагалі-то стоїть табличка, що не можна.
Але чи купаєтесь?
Ні.
Однак МНСник не зважає на запевнення директора, вручає йому припис – обладнати пост трьома рятівниками, встановити буйки, вбиральню, душові кабіни та роздягальню. Окрім того, поставити три стенди з правилами поведінки на воді.
На даний час ми бачимо, що людей немає, але думаю, що то, що ранішній період, зараз після обіду люди зберуться, сьогодні тим більше свято. Ми приїхали Івана Купала, всі люди йдуть, ми знаємо, їдуть в ліс, на озера, і 100% тут будуть купатися люди.
Наступна зупинка – озеро на території відпочинкової бази вже в Городоцькому районі. Водойма працює вже четвертий рік і теж призначена для рибальства. Однак на березі помічаємо дівчинку з рятувальним колом.
Тому що тут заборонено купатися.
А наш круг?
Тому що ми хочемо сфотографуватися, ніби купаємося.
Неподалік лежить пара, яка щойно вийшла з води. Добре купатися тут?
Люкс.
А я не купалась.
А чому мокрі? Це піт, напевно, так?
Так, дуже жарко.
Адміністрація бази факт купання категорично заперечує.
То якесь непорозуміння, людина може тільки намочилася, вона ж не плаває ні нічого.
Що вона купалася.
Він сказав, що він купався, він сам сказав.
Він сказав, ну то я не знаю, що він сказав, знаки встановлені.
Відпочинковий комплекс також отримує акт припис усунути порушення. Якщо на протязі 2 тижнів не виконують всіх вимог, то справу передадуть в суд і власників оштрафують на суму від 170 до 800 гривень. До речі, не вперше.
Приписи – це один, як то кажуть, напрямок роботи. А крім приписів, ми готуємо інформацію для голови облдержадміністрації, першого заступника голови адміністрації, голови комісії ТБНС, для того, щоб провести засідання комісії, на комісії розглянути порушників, власників об'єктів і прийняти відповідні міри.
А це вже кар'єр у селі Ясниська. Тут досі видобувають пісок. Про заборону купатись сповіщають таблички. Люди на них не зважають.
А скажіть, будь ласка, як від спеки рятуватися? А чому не зроблять, щоб тут було мілко, гарно для діток, і чистенький пісочок, і берег? І щоб було воно трошки дешевше, не так, наприклад, на Львівській Швейцарії дуже класно, але вхід 20 гривень, якщо йде сім'я з 4 чоловік, ну кусається, якщо машиною. А там ніде не доїдеш. Нічим, тільки треба своєю автотранспорт.
Не на камеру посадовці нарікають, власнику чи орендатору водойми легше заплатити штраф, ніж обладнати її як належить. Тому такі рейди доводиться влаштовувати кожен рік. Любомир Ференц, Олег Кухар, наш репортер.
Вулиця Винниченка знову відкрита для руху. З-під будівлі обласної ради прибрали намети, які блокували вхід до приміщення. Тут від середи опозиція протестувала проти прийняття мовного закону, не пропускаючи на роботу обласне керівництво. І хоча намети прибрали та пообіцяли зберігати бойову готовність. Майже не залишилось наметів і поблизу ратуші. Натомість біля пам'ятника Шевченкові з'явилася так звана фан-зона на підтримку української мови. На газоні розставили туристичні намети, здебільшого аби привернути увагу, адже у них нікого немає. Натомість у двох наметах із партійною символікою збирають підписи проти закону про засади мовної політики. Дівчата, які тут чергують, розповіли, мають уже три зошити із підписами не лише львів'ян, а й мешканців інших міст, а також іноземців.
Навіть росіяни, які проживають в Україні, тому що вони вважають, що якщо, ну, що в Україні має бути одна єдина мова, і це має бути українська мова.
Молитва за мову. У Львові влаштували загальноміський екуменічний молебень за українську мову. Спільна молитва зібрала кількасот вірних різних конфесій.
Коли є часи неспокою і загроз, то є потреба звернутися до Бога. Так українці робили з давніх давен. Втратимо мову, втратимо усе, переконані учасники молебня.
Мова – це все. Це є велика Божа ласка, це є Божа мова, яка вистраждана, яка була мордована, катована, вистояла, є і буде завжди.
І хто би що не пробував створювати проблеми, нічого з того не вийде.
Я особисто краще би мав загинути, ніж мав втратити мову. Для мене то є святе. То є щось пов'язане, батьківщина, мама, це могили, це пам'ять, це купа героїв, які загинули.
Молебень спільно відправили представники різних християнських конфесій. Духівники з сумом зауважили: Україні ніколи не щастило на урядовців та депутатів. Кожний з обранців лише дбає про власну наживу, а своїми діями сприяє розколу суспільства.
Стидно, але у своєму краю необхідно боронити своєї рідної мови. Це ганьба та стидовище усім тим, хто готує та підтримує закони, що руйнують мир та спокій у державі.
Усі, хто брав участь у молебні, впевнені, спільна молитва має чудодійну силу.
Для всього молитва допомагає. Ми були навіть в Сибірі, коли був в 55-му році тайга горіла. Наша мама вийшла з Матінкою Божою. Ми думали, що ми всі погоримо. Але вітер, як мама вийшла з образом, то вітер зовсім іншу сторону повтив, і ми залишилися живі.
Живитимеш мене правдою Твоєю, виведеш із печалі душу мою.
Володимир Моїсеєв, Олександр Бригадир, наш репортер.
Радуйся, раю!
Арешт-майданчик змінює прописку уже з вівторка. Неправильно припарковані автівки евакуатори вестимуть на вулицю Городоцьку, 185. Це територія трамвайного депо. У Львівелектротрансі, який і займається переміщенням приватного транспорту, твердять, там, на відміну від попередньої адреси депо на Промисловій, є цілком облаштований для цього майданчик. Більше того, територія буде під цілодобовою охороною приватної структури. Нагадаю, міський виконком своїм рішенням повернув на міські дороги цей каральний вид транспорту, який забирає неправильно припарковані машини. Здебільшого ті, які заважають рухові громадського транспорту, та легковики, водії яких аж геть брутально ігнорують правила паркування. Щоправда, забирати автівку, якщо її власник є на місці, комунальники не можуть. Якщо ж машина покинута на призволяще, її все ж евакуйовують, то власника інформують спеціальною наліпкою. Аби повернути чотириколісну приватну власність, легковажному шоферу доведеться викласти чималу копійчину.
Це не буде ніякий штраф, це буде дійсно братися та сума з людей, яка, ну, витрати на евакуатор.
Ну, яка це сума?
Затрудняюсь сказати, думаю, біля 300 гривень.
Частину вулиці Стрийської та вулицю Академіка Лазаренка перекриють для руху транспорту. До кінця дня машини рухатимуться лише однією смугою Стрийської. Вулицю Лазаренка закривають повністю від перехрестя зі Стрийської до вулиці Слов'янської. Тут комунальники мінятимуть каналізацію, яка вже повністю зносилася. Ремонт триватиме близько місяця. Вулицю Лазаренка можна буде об'їхати по сусідній. Ремонтники для цього вже встановили дорожні вказівні знаки.
Вулиця Стрийська буде закрита до 13 числа, а Лазаренка, ну, десь приблизно біля місяця часу, як будуть проводитися роботи.
Церква, що дає світло. Храм апостолів Петра і Павла отримав нічну підсвітку. Так триває відродження костелу єзуїтів. Відтепер усю велич та деталі церкви можна розглядати вночі. Кажуть, у цей час можна помітити чимало елементів, які ховаються вдень.
Освітлення фасаду – неабиякий подарунок для церкви. У четвер тут храмовий празник. А минулого року у цей час тут відправили першу службу після 65 років мовчання. За цей час вдалося зробити чимало. Вивезли усі книги, відреставрували скульптуру Ісуса Христа, яку знайшли випадково. Відновили вікна. Повноцінно відправляють служби.
Даний проект для нас був великою несподіванкою, а з іншого боку, великим подарунком для нашого храму. Бо думаю, що всі свідомі того, що храм тільки що недавно відкрився, і в нас зовсім є інші акценти щодо самої будівлі храму. Хочемо його якнайшвидше відреставрувати і зробити першочергові роботи.
Цього вечора на храмовій площі співала хорова капела «Дударик». Влаштували і вогняне шоу. Та найбільше кілька сотень людей, які зібрались на площі, хотіли побачити храм у світлі.
Я уявляю, що він буде дуже гарний, бо я бачив багато храмів освічених, і мені дуже подобалося, я деколи навіть вечором спеціально виходжу, щоб подивитись на те прекрасне світло, на той прекрасний храм. І так далі. І, мабуть, сюди буду приходити також дивитися.
Храм буде такий ангельський, такий гарний, найгарніший в нашому місті, бо він є найстарший, напевне, в нашому місті, і ми хочемо його бачити таким прекрасним, таким ангельським, таким якимось Божим, що він буде підноситися до гори, до неба.
Засвітити храм вдалося завдяки співпраці міської влади, консульства Королівства Бельгії та підприємців, які за все платили. Проект розробляли бельгійці. На передньому фасаді виділили скульптури, по правій стороні контрфорси та дах. Світло використали біле, різних відтінків.
Храм сам по собі є досить цікавим і естетично, архітектурно він досконалий. І наша задача була виявити цю всю красоту і підкреслити її особливості.
Щоб розгледіти всю красу і велич храму вночі, його потрібно обійти і подивитись здалеку, а зблизька розглядати скульптури.
Просто підкреслена архітектура того храму. Я згадую, я був малий, тут дерева росли, той храм взагалі не було видно. Бо звідси погано було видно, а далі дерева заросли. А зараз і площа відкрита, видно храм його, і він і коли підсвічений, то, власне, деталі оті скульптури дуже гарно, та ліпнина, шикарно.
Яскравість.
Ну, надзвичайно гарно зроблено.
Його багатство.
Багатство.
Його багатство. Вдень, можливо, так і не видно, а вечором, коли він підсвічується, завжди багатий.
Храм апостолів Петра і Павла чаруватиме світлом щоночі. Христина Гаврилів, Юрій Герасимов. Наш репортер.
Фонтан біля Львівської опери знову працює. Минулої п'ятниці його запустили на пробу. Тоді виявили проблеми з автоматикою. Не функціонував таймер, що запускав водограй о 8 ранку і припиняв його роботу опівночі. Минулої суботи його полагодили, тож водограй відтепер справно працюватиме аж до листопада. Фонтан на проспекті Свободи зупиняли на час Євро-2012, адже він опинився посеред фан-зони. Сусідство із натовпами вболівальників фонтан пережив без ушкоджень. Його накрили плівкою, тож фани доступу до нього не мали.
Фонтан був під накриттям, і після проведення євро, після розкриття фан-зони, зняли накриття, фонтан практично не ушкоджений.
Нас стартує тиждень вуличного кіно. На площі Ринок облаштують великий екран, на якому щовечора показуватимуть патріотичні та документальні стрічки. Це вже другий фестиваль. Торічні присвячували пам'ятним датам, а цьогорічні фільми – року історії в Україні. Тож на безкоштовних переглядах глядачі зможуть більше довідатись про таких людей, як патріарх Йосип Сліпий, Євген Гребінка, Лесь Курбас, Олекса Новаківський, Соломія Крушельницька та В'ячеслав Чорновіл. Загалом покажуть 14 документальних та художніх фільмів, в основі яких історичні факти, документи та спогади очевидців.
Прогулюючись, можна прийти на площу Ринок, побачити великий екран, крісла, сісти собі і з комфортом подивитися, на годинку відпочити, дізнатися щось нове.
Орест Козак – звичайний 16-річний хлопчик, але із незвичайно важкою долею. Він втратив батьків і 2 роки боровся за життя. І ось нарешті недугу гострий лейкоз подолано. Аби остаточно закріпити результат, йому потрібен останній крок до перемоги. Але він коштує 154 тисячі євро.
Місяць. За цей час хтось планує собі відпустку, надумає купити машину, наважиться придбати квартиру. А Орест за місяць встигне вишити ще один образ. У сірих лікарняних палатах кольоровий бісер чи не єдина розвага хворого хлопця.
Перше я шив ікони, мені якось, ну, я входив в ту якусь роль, ну, так якби по-християнськи, ну, я так в церкві прислуговую, і мені, ну, хотілося шити.
Недуга схопила юнака 2 роки тому. Восени у жовтні він вирішив пройти огляд у лікаря, бо раптово відчув слабкість у всьому тілі.
Всі думали, що я надірвався, бо я там так любив трохи залізо тягати і так далі.
Насправді вже тоді хвороба повністю заволоділа Орестом. Важкий рік лікування, 4 блоки хіміотерапії і за рік лейкоз подолано.
В травні місяці ми, можна сказати, виписалися, але в нас сталося так, що в травні місяці У нас помер тато, і я особисто вважаю, що це стало, напевно, поштовхом до того, що от стався рецидив.
Відтак Орест і Оля на цьому світі залишились одні. Їх мама померла ще задовго до хвороби хлопця. Студентка юрфаку у свої 20 років пропускає пари, відмовляється від розваг і фактично живе біля ліжка брата. Аби врятувати його, потрібно 154 тисячі євро для пересадки кісткового мозку від неродинного донора у Австрії.
То йде повна заміна донорським кістковим мозком. І це є єдиний шанс Оресту вижити.
Операція за місяць у далекому Інсбруку, а на рахунку нуль. Ще одна розвага Ореста – погода. Він мріє стати синоптиком, його вражають хмари, грози і сонце. Але свій прогноз погоди хлопець розписав лише на місяць. Він вірить, що початок серпня буде безхмарним і що сонце нарешті засяє над його життям. Одна гривня – звичайний папірець, за який тепер навіть не проїдеш у маршрутці. Зате якщо вся Львівщина в один день скине в скриньку по гривні, назбирається не багато, не мало 2 мільйона 800 тисяч гривень. За місяць вийде саме та сума, яка потрібна Оресту. Не будьте байдужими, не думайте, що хлопчика врятує хтось інший, а не ви. Ірина Папірник, Юрій Герасимов, Олександр Бригадир, наш репортер.
Дивіться наші новини також в інтернеті за адресою lviv24.com. Якщо маєте цікаву інформацію, телефонуйте за номером 297 7775. Далі ще про економіку, культуру і спорт, а мені час прощатись. На все добре, щасти вам.
Пивні ровери, карети і двохмісні велосипеди. Влітку вуличного транспорту стає ще більше. Особливо він популярний серед туристів. У чудопоїзда з'явився конкурент. Площею ринок їздить пивний ровер. Замість мотору тут педалі, замість коробки передач – пиво.
Я тільки кручу сам руль. А вже, ну, мається на увазі, нам потрібно хоча б мінімум 4-6 людей, щоб крутилися педалі, щоб ровер нормально їхав.
Під час їзди туристи не лише дивляться на обличчя здивованих львів'ян. Можна ще послухати екскурсію.
Маршрут простягається по площі Ринок і по всіх старих історичних вуличках, по Краківській, по Галицькій. Ну, скажімо, по тих місцях, де історично пили пиво.
Така поїздка коштує 20 гривень з людини. В пакет послуг входить і пиво. А якщо просто захочеться проїхатись навколо ратуші, то й 10 гривень достатньо. Найбільше пивний ровер припав до душі туристам. А для більш інтимної атмосфери є такі велосипеди для закоханих. Дві половинки тут об'єднують педалі, адже щоб втримати рівновагу, потрібно їх крутити одночасно. Дівчину з Києва і чоловіка з Грузії у Львові об'єднало не лише кохання, а й велосипед.
Я, в принципі, люблю велосипеди, а тут ще якби з молодим чоловіком, тобто це ще круто.
Перші спроби незграбні і повільні, однак за 10 хвилин на місце паркування роверисти повертаються з вітерцем.
Well,
На початку ровер досить важкий в керуванні, однак ти дуже швидко звикаєш. Мені дуже сподобалось.
Ідею двомісного ровера запозичили в столиці велосипедів Амстердамі. Та й ціни на такий тандем європейські – 25 гривень за 10 хвилин.
Для того, щоб велосипед окупився і ми могли, власне, купувати наступні велосипеди, в нас така ціна.
А от Марічка любить кататись на машинках і лише рожевих. Почуває себе
як Барбі.
А мамі таке задоволення не завжди по кишені. Раніше одна хвилина на дитячих автомобілях коштувала 1 гривню. Тепер утричі дорожче.
Тому що купівля нової машини коштує 600 гривень, а покататись 5 хвилин – 15.
Дитячі машинки – непоганий заробіток і для студентів.
Для нас, молодого покоління, там, студентів, це вигода, знаєте, робота, як би сказати, вільний графік.
А після роботи пізно ввечері можна і в клуб, і прямо по дорозі додому. Такі вечірки відбуваються у трамваях. Замість голосу кондуктора тут електронні ритми.
Це є звичайний абсолютно трамвай. Ми встановлюємо обладнання, світлове і звукове обладнання, беремо діджея і протягом 3 годин катаємося по місту під музику. Люди відпочивають, танцюють і заодно бачать місто, яке воно навкруги.
Трамвайні вечірки коштують від 70 до 80 гривень з людини. Поки що замовляють їх не частіше, ніж раз на місяць. Такий розважальний транспорт орієнтований здебільшого на туристів. Тож львів'яни ним майже не користуються. Христина Шевченко, Володимир Квятковський, наш репортер для програми «Економіка».
Усі на тусівки. У Львові та області починається активний фестивальний сезон. Фестивальне літо у перший день червня відкрив Альфа Джаз Фест із мегазірками світового рівня. Наступним найбільшим фестивалем мала б бути Фортмісія, яка традиційно відбувалася на фортах Першої світової війни біля польського кордону у селі Поповичі. Втім, цього року Фортмісію несподівано скасували.
Зі свого боку, чиновники не сприяли проведенню фестивалю. Дозволи на проведення фестивалю були занадто пізно подані, і, звісно, що організатори не змогли в таких умовах знайти належного фінансової підтримки від спонсорів.
Це була погана новина. А от добра полягає у тому, що прихильники Фортмісії таки зможуть пофестивалити на цій імпрезі, але із польського боку кордону. Мистецьке об'єднання «Дзига» обіцяє їм допомогти туди потрапити. Засмутили і любителів фестивалю «Славський рок». Через новий стадіон у Славському великих концертів там проводити уже ніде. Тому цього року організатори переносять рок-тусівку у Канів. Найближчий у часі фестиваль буде у самому Львові. 22 липня тут влаштують День єврейської культури «Львів Клез Фест». Бавити публіку обіцяють єврейським карнавалом, ярмарком, гала-концертом за участю музикантів із країн Європи.
А в останні дні липня у Нагуєвичах влаштують Франкофест, який має показати Каменяра як одного із найпрогресивніших українців. Літератора пропагуватимуть Тартак, Гайдамаки, Пікардійці, Зев'йо та інші. Серпень потішить і під каменем. На Бродівщині знову зберуться прихильники етнічної культури.
Хочемо піти на зустріч тому нашому традиційному учаснику і хочемо йому запропонувати не 2 дні, не 3 дні, а цілих 5 днів різноманітної програми. І на ці 5 днів під час того, як ми відбирали гурти, зголосилися понад 100 гуртів.
Серпень – це і час фестивалю «Захід». Цьогоріч його місце – село Родатичі Городоцького району. Там фестивальники підтвердять, українська культура не просто існує, а ще й динамічно розвивається. Піднімати культуру мають намір Ляпіс Трубецькой, Бумбокс, Брем Стокер, Анна та інші. А кому захотілося опинитися у середньовіччі, їх чекатиме фестиваль «Тустань» із 3 по 5 серпня. Тустань залишиться вірною своєму формату. У центрі уваги буде фортеця і її історія. У кожному дійстві зможуть взяти участь самі глядачі.
Кожен учасник не просто буде долучатися, він стане кимось з середньовіччя і буде мати, ну, своєрідну роль, яку він зіграє за цих 2 дні.
Вперше на Тустані буде кіномайданчик. Цьогоріч глядачам знову не відмовлять у насолоді спостерігати за нічним штурмом фортеці та лазерним дійством, коли на скелях виросте замок із світла. Марічка Крижанівська, Олександр Бригадир, наш репортер для програми «Культура».
Кваліфіковані консультації педіатра та інших лікарів, нейросонографія, аналізи та УЗД. Справжня турбота. Все для здоров'я малят у медичному центрі «Інтерсоно». «Інтерсоно». Здорова сім'я.
Минулого тижня у Львові народилося 217 немовлят, 109 хлопчиків та 108 дівчаток. Вітаємо щасливих батьків.
Новини спорту представляє Аквапарк Пляж. Найкраще місце для активних розваг та яскравого літнього відпочинку. Аквапарк Пляж.
Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! Ветеран став студентом. 35-річний центровий Олег Салтовець поповнив ряди Львівської політехніки Галичини. Минулий сезон він провів у складі БК «Донецьк». Там Олег здебільшого грів лаву запасних, у середньому набиравши 1,5 очка та робивши 1,5 підбирання за матч. Ім'я центровий зробив собі виступами за БК «Київ». Має в активі й матчі за національну команду України. Найкращі снукеристи у Львові. Наше місто прийняло третій етап Кубка України зі снукеру. 26 більярдистів із 8 областей боролись за перемогу та рейтингові очки.
Ці змагання – останній шанс покращити свій рейтинг до фінального етапу національного кубка. Та й добра слава львівських турнірів далася взнаки.
Турніром ми задоволені, як завжди, у Львові вони проходять досить коректно, досить гарно. Люди, які приїжджають на турнір, зголошуються задоволені атмосферою, яка панує на Львівщині. Турнір вдався.
Приїхав і перший номер українського рейтингу Сергій Ісаєнко. На другому етапі кубка в Червонограді він зробив брейк у 106 очок. Це перший випадок, коли спортсмену із пострадянського простору підкорилася планка у 100 балів. Киянин зізнається, вітчизняний більярд хоч і росте, проте дуже повільно.
Растет, но очень минимальными темпами, ну, и каждый год, то есть идет какой-то прогресс, добавляются новые спортсмены, и уровень, в принципе, растет соревнований.
Росте, але дуже маленькими кроками. Кожен рік йде певний прогрес. Додаються нові спортсмени. І в загальному ріст є, але маленькими темпами.
У півфіналі Ісаєнко переграв Дмитра Осипенка. У іншому поєдинку зійшлися два представники Червонограда.
Ви знаєте, вже на протязі багатьох років Червоноград себе досить потужно заявив на арені снукера в Україні. І те, що червоноградські хлопці вийшли в півфінали, це говорить про рівень розвитку снукера у Червонограді.
Більше того, Віталій Іванів та Владислав Вишневський – дядько та племінник. За протистоянням родичів спостерігає Святослав Іванів, не чужа обом спортсменам людина.
Я за обох вболіваю. І за того, і за того, тому що то мій син, а то внук.
Як думаєте, хто виграє?
Хто виграє? Я думаю, що внук виграє.
А чому?
Ну, він спочатку трошки, ну, психологічно, трошки так неврівноважено так себе поводив. А він вже успокоївся так. Я думаю, що він доведе до кінця ту гру.
Віталій Іванів визнає, обігрує племінника хіба на турнірах, коли той розхвилюється. От і у цьому важкому протистоянні в додатковій партії юний Владислав таки переграв свого дядька.
Важче <laughs> прорвати. Звичайно, що важче.
Чим? Навпаки ж, хоч один член сім'ї пройде фінал.
Ні, це добре, що ми це знали, але просто то, що одне одному не попускаємо, і все.
А от у фіналі сильнішим виявився досвідчений Ісаєнко, який і очолив рейтинг. Вирішальний етап кубка в листопаді прийме Київ. Віталій Кулачковський, Олександр Бригадир. Наш спорт.
На озеро по медалі в Добротворі завершилась 11-та регата з веслування на байдарках і каное. На воду вийшли найвправніші умільці з усієї Західної України. Змагались на коротких та довгих дистанціях.
Шлях до фіналу змагань для двох сотень учасників був нелегким. Каноїсти та байдарочники по черзі долали 200 та 500 метрів. А в останній день змагань боролися у напівфіналі за переможні місця.
Все залежало від нього, який він темп накрутить. Він накрутив темп, виграли все.
Та бо я, по-перше, перший номер даю темп. Він за мною гребе.
І тому ми так заїхали гарно.
Ця регата і старт, і фінішна пряма водночас, адже дехто лише починає тут свій професійний шлях, а хтось розганяється перед серйозними запливами.
Це команди Хмельницької, Тернопільської, Рівненської, Волинської, Чернівецької, Івано-Франківської та Львівської областей. Є 24 команди, 211 учасників. І на цих змаганнях ми відбираємо три кращих команди, які будуть приймати потім участь у фіналі.
Не гірше за хлопців веслують і дівчата. На старті 10 байдарок двійок. Шанси не зовсім рівні. З перших секунд лідирують ось ці панянки. Софія Коваль та Ольга Шостак. 3 роки разом та на голову вищі за інших учасниць.
Ми стараємося попадати разом, відчувати кожний грибок одинаково. А що іншим не вистачає? Просто не можуть так сили не вистачає.
Як ви думаєте, в чому ваша сила?
Наша сила в тому, що ми вже довго в двійці, тренуємося багато. І нам дуже легко, чемпіони України все-таки.
Для чистої перемоги найбільше слід відпрацьовувати темп та щільні гребки, радять перед стартом хлопці-каноїсти. Перші 200 метрів шанс на перемогу дають аж 4 учасникам. Однак вже за першими буйками у лідери випливають лише двоє. У напруженій греблі перемагає шоста вода.
Це просто треба витримати цей натиск, як йдуть два спортсмена на рівні. І це треба психічно просто витримати це навантаження. А так все.
А вже у вересні на воду у Добротворі вийдуть човни учасників міжнародної регати. Ірина Шубінець, Юрій Герасимов, «Наш спорт».
Такі от справи, курси валют і прогнози синоптиків далі у випуску. Гараздів вам, побачимось.
Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості». Ви контролюєте все, залишаючись непоміченими.
Євро 9 гривень 89 копійок, американський долар 7 гривень 99 копійок, російський рубль 24 копійки, польський злотий 2 гривні 34 копійки. На вівторок, 10 липня, синоптики прогнозують слабку хмарність, дощ. Температура повітря вдень 27 градусів тепла, вночі 21 градус вище нуля. Вітер північний 3 метри на секунду. Літні ціни на квартири від лідера житлового будівництва компанії «Екодім». Деталі за телефоном 224 90 99.